Іде дуже сучасна війна. Дуже головне тут тримати лідерство, тому що ворог фактично наслідує, фактично копіює а, наших воїнів. Якщо ми говорили, що у нас спочатку є там перевага щодо війни дронів, то зараз дійсно на перший план вже виходять засоби РЕБ. Ви знаєте, як комунікувати із підприємствами для створення найсучасніших видів тих самих дронів, інших технологій ребів тощо. І тут, звичайно, дуже важлива фактично комунікація і е, вищих навчальних закладів наших, і, звичайно, вас, як вже тих, які застосовують ці знання на практиці.
Якщо казати про нашу роботу з обласною військовою адміністрацією, ми насправді співпрацювали з першого дня повномасштабного вторгнення, і це, ця співпраця вона була дуже завжди робочою і дуже налаштованою на вирішення конкретних завдань, які мають на меті, по-перше, допомагати державі перемогти ворога, і, по-друге, допомагати бізнесу створювати умови, щоб можна було створювати робочі місця, повертати людей на Харківщину, продовжувати сплачувати податки, наповнювати бюджет.